Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив інтегральний. Відео публікується з дозволу автора. Вітаю, панове! Пам'ятаєте цей сарай, який ми робили минулого тижня? Там був пінопласт, базальтове дерево, три де-друкована черепиця. Що ні? Ну, гаразд. Одним словом, мені було весело його створювати. Тож давайте продовжимо із розфарбуванням. Ґрунтовка – це ваш хороший друг, оскільки вона об'єднує собою строкаті матеріали. Це може бути пластик, чи дерево, чи метал, чи смола, та взагалі будь-що. Вона забезпечує надійну основу для фарб, а чорна ґрунтовка буде ще кориснішою, оскільки ми зможемо досягти більшого контрасту у вигляді штучних тіней і деяких тонких кольорних варіацій. Базове покриття було повністю виконане за допомогою набору іржавих фарб від Life Color. Я почав з оранжево-коричневого тону, який я розпорошив неоднорідним малюнком на увесь хлів, включно із дахом. Тоді ж я швидко вирізнив деякі плитки за допомогою різних тонів, таких як ця помаранчева іржа і ця жовтувата іржа, також ця насичена піщана іржа і навіть рожевий іржавий. Боже, скільки різних кольорів іржі виявляється. Ці плитки є доволі великими, тому аерографія – це гарний спосіб надати їм певної різноманітності. Однак я зробив те саме на стінах, і хоча це виглядає все ж непогано, насправді зізнаю, що можна було зробити і краще. І от нарешті фанфари бум! Ви тільки що побачили підсумок однієї вечірньої сесії менш ніж як за дві хвилини. Далі я покрив усю будівлю двома шарами рідини для сколів. Водночас я подумав, чом би й не спробувати аерографію ще й на лініях розчину між цеглинами. І хоча ця ідея не була жахливою, я думаю, що було б все ж таки краще, якщо проміжки між цеглинами виглядали куди глибшими. Так ось назад до рідини для сколів. Вона дозволяє нам видаляти фарбу, і це може призвести до ось таких цікавих результатів, які мені ну дуже до вподоби. Але я все ж не був зовсім задоволений результатом і вирішив покращити його за допомогою пензлика, використовуючи ту ж світлу сіру суміш фарб Тамія, розріджувачу і лаку включно. І поки я тримав у руках пензлика, я подумав, чом би й не пофарбувати кожну цеглинку все ж таки окремо, тому що, як я вже казав, варіація була ну не дуже вдалою, а підхід аерографії був досить м'яким і розсіяним. На додачу до усього іншого, я пішов прогуляти своїм селом у пошуках підходящих референсів і знайшов, не повірите, справжній прихований скарб. <laughs> Все життя у Східній Європі має певні переваги. Зараз я думаю, що це був результат раптового вибуху якогось справжнього натхнення. Я використовував кілька фарб Life Color, а також кілька додаткових помаранчевих тонів від Vallejo, але те, що справді мало величезне значення, так це ось ці кольори шкіри. Правда, не соромтесь використовувати деякі з них, якщо збираєтесь пофарбувати, <laughs> як би це не звучало, власну мініатюрну цегляну стіну. Повертаючись до даху, який усе ще вкритий рідиною для чіпінгу, я навмання розпилив на нього легкий шар палубно-коричневого кольору. Це був приємний тонкий шар знебарвлення і з деякою текстурою. Тому, в принципі, Технічно ми також можемо вважати це брудом. Еталонна фотографія, на яку я орієнтуюсь як на референс при побудові цього будинку, показує нам різнокольоровий дах над сараєм. Ці черепиці можуть бути зроблені з цементу, або вони просто по-іншому вицвілі, і, можливо, взагалі походять з іншої будівлі, коли сарай тільки будувався додатково до будинку. Ну, одним словом, я не знаю. Просто добре уявімо, що це якось так. Гаразд, поки що все добре, хоча це виглядає як будиночок Барбі. З одним нюансом, якщо би Барбі жила десь, напевно, у Мукачево. <laughs> Ну що ж, давайте тепер пограємось із акриловими змивками, фільтрами, глазур'ю та будь-чим, що прийде нам на розум. Це дуже швидкий спосіб додати більше варіацій вейзерінгу, оскільки не потребує часу на висихання порівняно із олійними фарбами чи емалями, наприклад. Якщо фарбу достатньо розбавити, то взагалі ми можемо зберегти попередню нанесену текстуру. При роботі зі стінами застосування цих методів потребує куди більшої обережності, оскільки нам аж ніяк не потрібно нанести на стіни багато бруду або створити глибокі тіні. Напевно, чорні дерев'яні деталі вам уже в очах сверблять, але не хвилюйтесь, зараз ми подбаємо і про них. Тут чорна ґрунтовка також грає на нашу користь, оскільки ми можемо досягти дуже гарного ефекту лише за допомогою одного каламутного шару сірувато-коричневого кольору. Я, якщо чесно, не найбільший прихильник маскування, тому я розпилив це все від руки. Насправді, це не так і складно. На даний момент я вже встиг погратись із акрилом, змішаним у вологому стані, тож давайте покажу вам процес. Я використовував широкий діапазон кольорів від білого до чорного. І вибір, і кількість кожної фарби значною мірою залежать від результату, якого ви бажаєте досягти, тому добре би було би мати еталонне зображення перед собою увесь процес. У мене було кілька фотографій із дуже сіруватим, вицвілим деревом, із деякими помаранчево-коричневими акцентами тощо, і мій процес був приблизно таким. Спочатку я покажу вам це усе на одній дошці. Отже, спочатку суцільний шар змивки Desk Tan, потім вже більш інтенсивна змивка Light Matte нанесена прямо на попередній вологий шар. От вам і вологе змішування. Потім ще додаємо трохи білого і, можливо, вам здасться це спочатку більш неприроднім, але насправді це відіграє величезну роль у подальшому результаті. І тепер ми можемо додати деякі додаткові тепліші тони, ось як, наприклад, Old Wood. І цього разу краще залишити фарбу сухішою, оскільки ми ж не хочемо, щоб світлі та темні кольори занадто сильно змішувались. Дуже розбавлений відтінок чистого чорного тонко підкреслить текстуру деревини. Палена умбра має темно-коричневий колір із дуже легким відтінком зеленого, що чудово підходить для нашого ефекту зістарювання. А німецький камуфляж чорно-коричневого кольору – це загалом просто дивовижний колір тіні, який можна використовувати для окреслення будь-яких деталей і візуального відокремлення дощок одна від одної. Усе це вам може здаватись неймовірно складним і незрозумілим, але повірте, змішувати акрил не надто складно, особливо якщо ви швидко працюєте. А тим паче абсолютно будь-які недоліки більш ніж вітаються на цьому типі поверхні.
Ось нарешті і остаточний шар фарби. Я навіть використав більш помаранчевий колір на інших дошках, і такий ефект часто можна побачити на дерев'яних коморах. У мене, звісно, як ви можете здогадатись, немає статусу доктора філософії з фізики деревини, але мені здається все ж таки життєвого досвіду, що коли деревину захищають від несприятливих факторів і погодних умов, вона не тьмяніє так сильно, а навпаки зберігає свою яскравість. На мою особисту думку, для створення такого ефекту достатньо просто навіть виступаючої дошки, як в нашому випадку. Якщо вам потрібно, ви, звісно, можете додати ще більше тонів, ну, якщо хочете. Очевидно, що простіше та ефективніше робити усе це на кількох дошках одночасно і в ідеалі на якихось великих секціях, як от половина дверей цього сараю. На увесь цей сегмент, який ви зараз бачите перед собою, у мене пішло тридцять хвилин, але я маю надію, що одного разу я зможу це зробити і за двадцять. Як я вже згадував, бажано мати перед собою еталонну фотографію, оскільки деревина може мати безкінечну кількість кольорових варіацій. Повертаючись до даху, я пофарбував вентиляційний отвір у верхній частині дуже темним, майже чорним і ржавим кольором, тому що сильно корозійний метал часто буває таким нудним і тут нічого не додаш. А ось, що цікавіше, так це лишайник. Я спробував його відтворити за допомогою суміші десктан і кількох крапель зеленого кольору і знову розпорошив шар рідини для сколів. І результат мені не сподобався. Я думаю, що цьому просто не дуже сприяла форма плиток, і цей метод краще підійде для плоских поверхонь. Саме тому я застосував звичний простий метод пензлика. Прийшов час моху. Колись давно я купив цей подрібнений пінопласт і ніяк не міг застосувати. Ось нарешті прийшов цей момент. Ця ідея також походить від оригінальної еталонної фотографії референсу, де дах халупи повністю був вкритий товстим моховим килимом. Я би не хотів, щоб ця композиція була занадто важкою, а скоріше, щоб в цьому будинку було всього і потроху. Тому процес не надто складний. Працюючи на невеликих ділянках, я просто наніс кілька крапль розведеного клею П В А, фокусуючись здебільшого на щілинах, але іноді, звісно, і на більш відкритих частинах у вигляді цих крихітних крапельок. Потім я просто посипав усе це піною, і ми просто позбавляємось усього зайвого. Ось і все. І хоча попередньо пофарбована піна виглядає досить гарно, все ж я вирішив додати свого авторського бачення. Головним чином через те, що фарбою ви можете гарно поєднати його із дахом, і це не буде виглядати таким приклеєним. Мох може мати будь-які кольори, починаючи від яскраво зеленого до темно-коричневого. І знов ж таки, орієнтуючись на все це, я обрав досить тьмяний, чесно кажучи, потворний колір, але сірий колір хакі чудово поєднується із зеленим. Виглядає справді гнилим, чи не так? Я навіть не можу правильно виразити свої емоції, ну неначе, неначе ця халупа прямо зараз завалиться. У будь-якому разі, тепер ми можемо відкласти в бік акрилові фарби та погратися із олійними. Що стосується олійних фарб, так це те, що я раджу їх зливати із тари прямо на аркуші із картону. Тим паче я люблю залишати їх так на ніч і часто не знаю, скільки фарб мені в результаті знадобиться. Тому я би краще відкладав побільше.
Я використовував майже всі кольори, окрім пилових та зеленого. Чорний, сепія, промислова земля, тіньовий коричневий, темний бруд, темна іржа, світла іржа, оксидна патина, нейтрально сірий, вицвілий білий. Фух, це було дійсно багато. Знову починаю з даху, оскільки тут процес найпростіший. Як і з акрилом, я вважаю, що найкраще починати зі світлих тонів і рухатися до більш темних. Незважаючи на те, що зараз я використовую нейтрально сірий, зараз ви помітите, що він зовсім не нейтральний, і чи насправді взагалі сірий, я навіть не можу відповісти. Це скоріше, напевно, пиловий колір, який виглядає як... як лишайник, напевно так, але в будь-якому разі мені це навіть сподобалось. Далі йде оксид патіна, яку я додав у дуже обмежених кількостях, і нарешті Shadow Brown для деяких із тих темних брудних плям із пліснявою. Останній штрих полягав у додаванні густої змивки кольору сепія між кожною окремою плиткою. У певній мірі це можна трактувати як плями бруду, а також це може покращити густий мох, надавши йому, якщо дозволите, фальшивого контуру, свого роду тіні. Ну що ж, як на мене, виглядає доволі непогано. До речі, ось порівняйте стіни, які я закінчив і які я зараз буду тільки-тільки оброблювати. Процес, мабуть, навіть більш простий, ніж на даху, і перший шар – це Faded White, який ми наносимо у випадковій кількості та змішуємо з ефектом м'яких смуг. Я застосував його лише в кількох місцях, а не як загальний фільтр. Все тому, що я вважаю, що таким чином ми зможемо виділити цю зону, і вона буде більш красиво виглядати на контрасті. Ну і тепер ми переходимо до Industrial Earth. Це дасть нам приємний гнилий вигляд через сірувато-зелений колір. Я наносив його дуже розбавленим, щоб він був неначе одночасно і фільтр, і змивка, і поверхня не занадто потемнішала. Останнім, найтемнішим кольором є Shadow Brown, і ми можемо використати його як змивку та окреслити різні деталі, наприклад, дверні рами, що я зараз і роблю. Я зосереджую особливу увагу на тих областях, де може накопичуватись волога або, наприклад, особливі тіні. Здебільшого це глибокі проміжки між цеглинами, де ви бачите глибокі тіні між ними. Дерев'яні деталі я мучав менше, за винятком того, що тут я також застосував і ржаві олійні фарби на петлі та замки. Але крім цього, це знову Industrial Earth і Shadow Brown, які я в основному використовував для підкреслення текстури деревини. Єдина емаль, яка використовується на цій моделі, це Slimy Grime через її першокласний колір. Він чудово працює на дерев'яних частинах, але його можна використовувати і на цеглі, та й на черепиці, в принципі, але дам вам пораду. Краще нанести менше і додати більше пізніше, ніж додати забагато одразу і не мати змоги видалити.
Давайте же нарешті закінчимо ці вікна. Зізнаю, що у мене в схованці протягом кількох років лежав ось такий набір для биття скла, і я думаю, що я ну ніколи його не використаю, але зараз він став надзвичайно зручним. По суті, це дуже тонке скло, але ви також отримаєте у комплекті усі необхідні інструменти, щоб нарізати його в потрібну вам форму, включно із сталевою ручкою. Також у комплект входить липка стрічка, яка запобігає розлітанню розбитого скла по всьому робочому столу. Є ще інструменти для додавання тріщин, але, <laughs> якщо чесно, я просто постукав по склу кілька разів пензликом, ось і все. А до рами я приклеїв скло звичайним клеєм П В А. Зізнатись чесно, спочатку я планував використовувати звичайну прозору пластикову фольгу, що є стандартною процедурою для діорам, але ця маленька пластикова деталь виглядає насправді трохи краще. Зістарювання було виконано за допомогою звичайнісінького акрилу, і ви, напевно, усі знаєте, як паршиво він пристає до пласких поверхонь, і мені довелось його трохи підштовхнути до цього розріджувачем лаку. Ну а невеликою кількістю олійних фарб я нарешті закінчую цю непросту, але таку цікаву роботу. Обробка скла – це завжди про багатошаровість, оскільки така пласка і рівна поверхня, ну ви самі знаєте, жахливо сприймає фарбу, але через деякий час у вас може вийти щось таке неймовірне. Ви навіть не скажете, що за ним пінополістирол, вірно? У будь-якому разі, мої друзі, на цьому сьогодні все. Я навіть не знаю, чи можу я ще щось додати, і коли вас осягає це відчуття, найкращий час саме тоді зупинитися та припинити це. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, тому що мені точно сподобалось. Це щось, ну, зовсім інше, ніж мої танки. Ну, так, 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 ви самі все знаєте. Але для мене неймовірно, аж не віриться, скільки задоволення може принести звичайний простий цегляний будиночок. Особисто я дуже люблю цегляні будівлі і загалом ось цю усю сільську архітектуру. І працювати з пінополістиролом, до речі, мені також подобається, і особливо фарбувати його. Це так дивовижно, дійсно, скільки радості може принести така проста річ. Якщо ви, як і я, досі вагаєтесь, то не гайте більше часу і спробуйте це самі. Як людина, яка ніколи не створювала масштабних моделей у своєму житті, саме будівель, я просто шокований. Дійсно. Я зроблю ще одну в наступному проєкті, обіцяю вам. Але давайте не забігати занадто далеко вперед. Нам ще треба поєднати цей будинок і танк із основою. Іншими словами, у нас є всі елементи, і тепер нам залишилося тільки закінчити діораму. Тож я сподіваюся, що ви приєднаєтесь до мене наступного тижня. А до того часу я сподіваюся, що вам сподобалось дивитися це відео і ви поставили мені лайк, або не подобається, якщо ні. А поки Найтшифт буде дякувати своїм спонсорам, ми у свою чергу на каналі ModelHead сподіваємось, що вам сподобався цей переклад та озвучка. Якщо ви думаєте, що нам час від часу варто розбавляти наш оригінальний контент перекладом на українську такого крутезного майстра, як Найтшифт, то дайте нам про це знати у коментарях. Або якщо би ви хотіли дивитись більше наших відео, що, звісно, дуже приємно, то також напишіть нам про це. Нам важлива ваша думка. У будь-якому разі, хай щастить. Збирайте тільки хороші моделі і до наступних зустрічей на каналі ModelHead.